Всім привіт! Сьогодні ми переходимо до вивчення великого розділу «Оболонки Землі» і почнемо ми його вивчення з теми «Літосфера, внутрішня будова Землі, будова літосфери». Наша планета – це складна система, у якій все взаємопов'язане і взаємозалежне. Якщо поверхня Землі переважно вивчена і зрозуміла людям, то внутрішня будова земної кулі залишається для нас великою таємницею, тож пропоную здійснити мандрівку в її глибини, до центра Землі. За допомогою сейсмічних досліджень учені створили модель Землі. Наша планета неначе величезна цибулина, яка складається з трьох основних шарів, так званих оболонок – ядро, мантія та земна кора. Всі вони мають свою внутрішню пошарову будову. Будову нашої планети ви бачите зараз на екрані. Ядро, яке міститься в центрі Землі, складається з зовнішньої частини та внутрішньої. Зовнішня частина, вона у розплавленому рідкому стані. Внутрішня частина дуже тверда, так як на неї відбувається найбільший тиск верхніх шарів Землі. Температура ядра коливається від чотирьох тисяч градусів Цельсія до п'яти тисяч градусів Цельсія. На ядро припадає тридцять два відсотки маси Землі. Воно складається в основному із заліза та нікелю. Навколо ядра зосереджується шар менш щільних гірських порід, що складають шар мантії. Термін мантія походить від грецького слова мантос – покривало або плащ. Отримуючи тепло від ядра, мантія розігріта від вісімсот градусів Цельсія до чотирьох тисяч градусів Цельсія та становить найбільший об'єм Землі – шістдесят шість відсотків від її маси. Речовина мантії перебуває у твердому стані. Лише на глибині сто двадцять — двісті кілометрів від поверхні Землі в її верхній частині виявлено прошарок, який при зниженій температурі і тиску переходить у пластичний і в'язкий. Учені назвали цей шар у верхній мантії астеносферою. В складі верхньої мантії переважають кремній і магній. Вище мантії сформувалася земна кора, тверда кам'яна оболонка Землі, яка складається з мінералів і гірських порід. Літосфера – це зовнішня тверда оболонка Землі, яка містить всю земну кору і верхню частину мантії до шару астеносфери. Її середня товщина нагадує шкірку яблука – сто п'ятдесят — двісті кілометрів та становить нуль цілих п'ять десятих відсотка від маси Землі. Літосфера ніби плаває по пластичній в'язкій астеносфері. Сучасні уявлення про будову Землі базуються на основі буріння свердловин, а також вивчення розповсюдження сейсмічних хвиль. Десь приблизно на глибині тридцять три кілометри розташована сейсмічна межа, яка характеризується різкою зміною швидкості проходження сейсмічних хвиль.
Завдяки сейсмічним дослідженням учені з'ясували, що хвилі на певній глибині здійснювали різкий стрибок, заломлювалися. Цю лінію заломлення хвиль прийняли за основу земної кори і назвали межею Мохоровича. Все, що вище цієї межі, це земна кора, що нижче належить до мантії. А зараз детальніше розглянемо будову земної кори та її типи. Як ми вже з вами зрозуміли, земна кора – це твердий зовнішній шар літосфери, що розташований над мантією. Кора також має пошарову будову, вона поділяється на материкову та океанічну. На материках вона складається з трьох шарів гірських порід. Верхній утворений з осадових порід, під ними гранітний і нижній – базальтовий, який залягає на мантії. Материкова земна кора має середню товщину від тридцяти кілометрів на рівнинах до сімдесяти п'яти у горах. Під океанами земна кора складена з двох шарів гірських порід – верхнього осадового та нижнього – базальтового. Потужність океанічної земної кори становить від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів. Океанічна кора значно молодша від материкової. Вік її найдавніших ділянок – двісті мільйонів років. Її товщина в основному залежить від її віку. Отже, земна кора неоднорідна, оскільки складається з різних мінералів. Найпоширенішими на Землі мінералами є кварц, польові шпати, слюда та деякі інші. Найміцніший серед мінералів – алмаз. У природі різні мінерали здебільшого поєднуються і утворюють гірські породи. Інколи гірські породи складаються лише з одного мінералу. Наприклад, вапняк містить лише мінерал кальцит. Гірські породи утворюються внаслідок трьох основних процесів, тому їх поділяють на три групи. Магматичні гірські породи утворюються з глибинних речовин землі внаслідок охолодження цих речовин у надрах планети або на поверхні. Прикладом є граніт і базальт, що дуже поширені в будівництві як облицювальний камінь. Осадові гірські породи утворюються в процесі накопичення, ущільнення й перетворення на земній поверхні уламків гірських порід, а також решток рослин і тварин. Метаморфічні гірські породи виникають унаслідок перетворення магматичних і осадових порід під дією високого тиску і температур у надрах землі. Земна кора є не лише неоднорідною, а ще й несуцільною. Вона розділена розломами на величезні блоки, так звані літосферні плити, які вглиб сягають верхніх шарів мантії. Земна кора легша від мантії, тому вона наче плаває по астеносфері. Отже, літосферні плити повільно, але безперервно рухаються в горизонтальному напрямку під дією внутрішніх сил Землі.
Враховуючи те, що літосферні плити мають змогу рухатись, звичні обриси материків і океанів в далекому минулому мали зовсім інший вигляд. Понад півмільярда років тому існував тільки один материк – Пангея, що грецькою мовою означає «вся земля», та один океан. Пізніше, внаслідок руху літосферних плит, Пангея розкололася, і в північній півкулі виник величезний суходільний масив – материк Лавразія. До Лавразії входили нинішня Євразія і Північна Америка. Водночас у південній півкулі утворився материк Гондвана, який об'єднував сучасні території Африки, Південної Америки, Антарктиди, Австралії і частини Південної Азії. Близько двісті п'ятдесят мільйонів років тому Гондвана розпалася на окремі частини, які поступово набули обрисів нинішніх материків Південної півкулі. Процес утворення сучасних материків і океанів можна порівняти з тим, як під дією певних сил величезна крижина розкололася на окремі частини, і вони попливли в різні боки. Материки й океани продовжують переміщуватись і тепер. Вони не зупинились. Всі материки й океани – це великі літосферні плити, які в наш час повільно рухаються по пластичному верхньому шару мантії зі швидкістю зазвичай кілька сантиметрів на рік. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал та продовжуємо вивчати географію разом. До зустрічі! Па-па!